В осінньо-зимовий період традиційно ростуть ціни на сезонні літні овочі та фрукти. Також підвищується вартість на м'ясо. Ми вирішили питати житомирян, щоб дізнатися, чи відчули вони зростання цін на базарах та як це вплинуло на їхню кишеню.
Да, звичайно, просто не вистачає ні на що.
Я, чесно сказати, не відчув на базарах. В магазинах відчув.
Не відчула.
Тобто ціни остаються такі самі?
Може, вони потім будуть рости, але зараз майже те же саме.
Трошки є, ну так, на продукти.
Ну, я знаю. Ну так, щоб сильно. Ну, взагалі-то да, особливо на м'яско.
Звичайно, так.
Набагато подимаються ціни, що да, то да.
Звісно.
Звичайно, відчули.
А наскільки?
Яйця виросли, причому так відчутно. М'ясо виросло.
Даже в магазинах тако можна щось дешевле купити, ніж на ринку.
Не користуюся базарами просто.
Да.
Прям колосально.
Да, не тільки на базарах, а й в супермаркетах, де й скрізь.
А в яких сумах?
Ну, якщо раніше можна було 150, то зараз 180, 200 по м'ясу. Якщо яйця можна було 38 взяти, то зараз 55 і вище, 58.
А що найчастіше ви купуєте?
Хліб. Хліб. Але хліб насправді навіть не подорожчав.
Ну, потрошку все купую, як без цього жити?
Таке курку якусь, може, рибу теж дорого дуже. Овочі.
Продукти, звичайно. Кожного дня доводиться купувати якісь продукти.
Картоплю, капусту, рибу.
А що найчастіше ви там купуєте?
Продукти, певно.
Ну, продукти харчування, однозначно.
Ой, я почти там нічого не купую, бо там такі я ж ціни.
Напевно, якісь овочі або м'ясо.
Продукти.
Ой, якщо чесно, на базарі мало що купую. Може, тако проходить щось, якщо зацікавить, можу взяти.
Загалом просто витрачається на продукти дуже багато коштів.
Овочі, там хліб, ковбаса, сирок, масло, пиво.